Панове, всім привіт! Вчорашній вечір в Ultimate Team видався для мене дуже насиченим. Я і fut Champions закривав, після 9-1 намагався здобути максимальний ранг для того, щоб отримати нові круті нагороди. EA Sports оновили їх, тепер у нас більше всього там падає. Крім того, отримав завдання від одного з глядачів, то були челенджі. Ну і в самому кінці я ще зібрав СБЧ, за яке отримував пак, в якому 100 карточок, 80 золотих та 20 срібних. Було цікаво подивитися, що там. Тим часом в Англії продовжуються кубкові матчі, і сьогодні свій проведе Арсенал на виїзді проти Оксфорд Юнайтед. До сьогодні не чув за таку команду, але Кубок Англії — це не менш цікаво, ніж АПЛ буває в плані сенсацій. Хоча, якщо ви думаєте, що такої не буде, то Favbet чекає ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Отже, 9-1 було у fut Champions, зіграв пару матчів, виграв, продовжував свій шлях до першого рангу, хотів вибити ті нові круті нагороди. Ну і тут раптом отримав завдання челенджі з чату на твічі від одного з підписників зіграти з голкіпером в атаці, щоб той забивав голи. За кожен забитий гол я заробляв 500 гривень. Я собі думаю, а чом би і ні, і мені весело, і глядачам. Джекі Батленд. Отже, за гол Джека Батленда бюджет мого клубу поповнюється на 500 гривень. Поїхали. Отже, склад суперника на челендж матч. По воротах. Ну, захист страшний був насправді, Лусіо Мілітао, там Фрімпонг є. Ніби ще паузу взяти, щоб поставити Батленда страйкером, або я буду на нього навісні давати. Ось так. Ах. Ух ти, Батленд. Ого. Джекі! Бляха! Джекі Батленд. Який був шанс? Я думав, що це перші 500 гривень. Ой-ой-ой, як він далеко. А чого він там? Чого головою не б'є? Ха-ха. Ой, лайно. Come on, Батленд. Come on, Батленд. Ну. Боже, та за що? Неймовірний фарт для суперника. Ні гол Батленда, який приніс би плюс 500, ні гол Мбаппе, щоб зрівняти рахунок. Ну. Ну! Без офсайду є! Є Джекі Батленд! 1-1! Джек! Молодець!
Keep going, Jack. Як би цей матч не завершився, я вже у плюсі. Ну, поразка мене дуже б засмутила, певна річ, бо я поки йду на перший ранг, але... Ой, Батленд асист давав, лол. Батленда в Динамо, ну, за один матч голів, як у Бєсєдіна за сезон. Сподіваюсь, скаути Динамо присутні на цьому стрімі. Давай, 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 Батленд, на голову, на голову, Батленд. І. О, гарний удар. Ай. Але не люблю ті паси, які мають бути перехоплені. І курва не перехоплені. Добре, зараз спробуємо відігратися, не граючи через Батленда. Добре. А тепер повертаємось до нашого бізнесу. Джекі, Батленд, яка передача? Джекі, включайся. Джекі. О боже, який сейв Ніка Поупа. 15 хвилин до кінця матчу. Так, я втікаю. Тут треба сейвити перемогу. Цілась. Залишаємося з плюс 500 і граємо на перемогу. Сілас як суперсаб прикольніше, ніж Пає. Пає. Ти. Ух ти. Питання. Вамангітука. Силас то є... Силас. То є Силас. О. Удар. Гол. Ось і все. Плюс 500 є, перемога є. Цей матч можна занести сміливо собі в актив. Джаїрзіньо. Після цього я отримав ще одне завдання – почати матч з 0-3, закамбечити і виграти. Я собі подумав, є ризик завалити fut champions. Тому пішов у Division Rivals, що з точки зору виконання завдання важче, напевно, тому що в еліті все-таки хороші гравці грають. У fut champions буває так, що слабші суперники попадають. Ну і знаєте, перші 5 спроб були невдалими. Але я не опускав руки і погляньте, що сталося. Ну тут захист такий, що може щось і вийде. Суперник думає, вау, як йому пощастило. Ми зможемо. Добре. І з лівої. Поїхали. Отже, починається гра. Пішов в сраку. Чисто зіграно. Ну. Геніально. 2-3. 17-та хвилина. Ось він наш шанс.
Come on! Ей! Гей! Стоп! Ей! То нечесно! Це абсолютно нечесно. Я подаю апеляцію. То не по-людськи. На щастя, замовник цього челенджу пан Ярослав виявився більш ніж справедливим і нагородив мене донатом за цей камбек. Після цього я повернувся до fut Champions, і там все йшло гладко до останнього матчу. 18-1 і поєдинок за перший ранг. За перший ранг. За максимальні нагороди, хлопці. Настю Мічу. Серйозна команда. Насправді серйозна команда. І назва така страшнувата. Кіберспортивненька. І розіграш теж небезпечний. Буде заруба в цьому матчі. Ну а як? Пощастило. Та ну як же ж так? Бот, Жаїрзіньо, як ти то перехопив? Ну дивись. Ні, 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 стійте, боже, що це таке? Я граю і суперник мій, схоже, теж. Фантастика. О, це не FIFA, ну це взагалі не знаю що. Що це там зараз за набір пасів незрозумілих мувів був? Я знав, що я туди залізу. Знав, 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 знав. Най. Жаїрзіньо. Ей, реф. Добре, хай буде. Добре, реф, молодець, взагалі. Топ рівень зараз суддівства був насправді. Бам! Зінедін Зідан. Оце був удар. Курва, що з гри, що з повтору не дали подивитися, як той м'яч опинився у воротах. Подякуємо EA Sports. FIFA 23. О, ні. Курва, гарно. Є корона, Жаїрзіньо. Ну, неможливо. Уф. А можна вигрузити той м'яч просто до чужих воріт? Чи ні? Не можна, тому що скрипт досить, що він приземлився на сторону, яка має відігратися у матчі.
Ідіотський гол. Ну, це фантастика. Боже мій. Слабо контролюю те, що відбувається на полі. Паси це взагалі. Оце так пас. Мойзе Кін. Біжи, моя конячка. Зрозуміло. Не треба було натискати пас. Треба було натискати удар. Ух, гарно. Кінг і Поуп хотіли в мене його забрати, але не вдалося. О, нові нагороди за fut champions. Яка краса. Вау, скільки їх тут. Як гарно. Кеш на місці. Додався пак 5 гравців 84+, додався ще один extra pick, один з 5 червоних і ще 4-1 з 4 84+. Заглядати, що тут? 87 рейтинг — це добре. 6 рейтинг — це теж файно. А рарненьких пікнемо. Лукаку. Але Лукаку може випасти ще один, а інформ навряд випаде, правда? Візьму інформ. От і дублікат 87-го. Чи маю я зараз куди його злити? Ясно. Ну, слухайте, в таких може і Мбаппе рарний бути. Варді! Ух ти! Як мінімум, як рейтинг я його беру, а як максимум він може стати поруч з Вейном Руні. І буде контент. 100 тисяч такий Варді. Зараз на ринку по 4 зірки на фінтах і на робочій. Цікаві стати, що короткий пас. Ну, в люди вийти можна, але щоб був pace 95, то би був super sub. Тут Champions. Лафонт. І ще один рарний. Отако. Непогано. Червоного рейтингу налетіло. Один гравець 84 плюс. То якісь там завдання. І це інформ. Француз. Какери. 83 плюс, два гравці. Іспанія. Жерар Морено. Чи він Жерар Морено? Як Жерар Піке. Ну, відкриємо ось цей пак. 12 рарних. Walkout рарний. Німеччина. Горецька. 2,87, це вже дуже непогано. Але рейтинг падає в ціні. 84 плюс в антрейді.
Ей, не пахне тут walkout ом. Чи може Кейн? Кейн! Такий walkout не з того боку заїхав, 89-й. Піде. Решта. Так і собі. Але Кейн це добре. Найцікавіше зараз з тих паків, які були. 30 рарних двічі. Перший. Матіп. Unlucky. Inform. Але команда тижня, ви знаєте, це знову ні, це не картка, це Лафонт. Може, всередині щось рарненьке є високе. Вау. Вау, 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 вау. Це жах. Пак з 12 рарними гравцями був кращий, ніж паки, де 30 рарних гравців. Отак. 3 гравці 85+. В антрейді. Нехай. Це гарна пропозиція, враховуючи, скільки я там жетонів на драфт маю. Але це рарна картка. І це не Роналдо, це Рубен Дієш. 88-й, ще Родрі і Гюндоган. І що погано, Рубен Дієш в мене untrade дублікат. Підемо збирати ту сотку. Ну, зберемо контент, зберемо сотку. Зараз ми побачимо, що можна отримати в цьому 100 гравців. 20 з них рарні срібні і 80 рарні золоті. Вау. Але кажуть, що тут треба... Марес. Кажуть, що тут треба гортати до кінця, щось там з паком не так. Промокартки можуть заховатися десь наприкінці чи високий рейтинг. 86-й Марес. Але 84-х трохи дали. Інформ і ще 85-й. Погано. Поганий пак, поганий пак. Я злив Рубена Діяша 88-го сюди. Я в мінус пішов. І що маємо в підсумку? До мого антрейда Уейна Руні приєднався антрейд Джеймі Варді. З нового промо special картка. Чом би їм в парі не зіграти в Division Rivals чи в Playoff fut Champions, наприклад. Ну ж, не можуть пропадати такі вагомі для англійського футболу гравці. Га? На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте за лайки. Почуємось, побачимось, бережіть себе.